Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз на місяць січень для знаку Близнюки. Перше, що хочу зробити, звісно, привітати з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він принесе тільки хороші, прекрасні події і тільки посмішку на вашому обличчі. А я хочу наголосити, що я саме джйотіш-астролог, ведичний астролог, і прогноз рекомендую дивитися для вашого знаку асценденту або для знаку Луни. А ми з вами вже починаємо. Січень починається з дуже цікавої події. четвертого січня Меркурій переходить в знак Стрілець, і це ваш сьомий дом гороскопу. Це про відносини і про кохання, і про вашого партнера. Взагалі, фокус цього року у вас буде на відносини. Відносини не тільки в плані кохання, а взагалі відносини з іншими людьми, робочі відносини. Тому ця тема відносин буде часто підніматися і програватися у вашому житті в цьому році. У вас може відбутися розширення сім'ї, збільшення сім'ї або переїзд. Можуть бути суперечки на тему того, що ви хочете проявити себе, показати себе, бути лідером, можливо, у своїй сім'ї, але це може спричинити суперечки з партнером, наче якась така суперечка за лідерство. Хто головний в сім'ї? Будете вирішувати, можливо. Також, можливо, ви будете з партнером щось обговорювати, планувати, вирішувати. Можливо, у вас є і робочі відносини з партнером, можливо, це не тільки партнер в плані кохання, а партнер по роботі, бізнес-партнер, і у вас будуть якісь такі а, з ним суперечки, будете щось вирішувати, будете якось щось погоджуватись, не погоджуватись, сперечатися, взагалі виясняти якісь свої моменти робочі. Цей транзит дає дуже багато спілкування, домовленості з кимось. Можливо, будете вирішувати постійно якісь питання, зідзвонюватися, можливо, якісь у вас будуть консультації, конференції. Тобто максимально багато спілкування, якихось домовленостей в цьому місяці вам гарантовано. Звісно, це документальна робота також. чотирнадцятого січня Сонце переходить в знак Козеріг. І це ваш восьмий дом гороскопу. Це про неочікувані ситуації і про трансформації там, де вже давно треба. Для кожного це буде своя сфера, для кожного це своя ситуація, але те, що у вас починаються трансформації, це говорить про те, що Всесвіт готує вас до чогось кращого, до чогось більшого, масштабнішого, і тому трансформації треба сприймати з радістю. Я розумію, що це складно, але і просто нічого не буває, тому Потрібно від чогось позбавитись, потрібно щось для себе вирішити, потрібно якось подолати себе, деколи свої страхи, деколи вийти з зони комфорту, щоб отримати дещо більше. Це наче маленька рибка, яка плаває в акваріумі і не знає, що може плавати в великому океані. Якою рибкою хочете бути ви, подумайте. Вам потрібно підвести підсумок, навести лад, відповісти собі на ці питання. Як ви хочете, що ви хочете, де, з ким. Якісь глобальні питання будуть підніматися на поверхню. Можливо, це стосується вашого партнера, або фінансів, або чогось такого езотеричного, таємного. Восьмий дом – це такий дом, де дуже багато секретного, загадкового, навіть незаконного. Дехто, підкреслю, дехто, не всі, може стикнутися з кризовою ситуацією, яка направлена на те, щоб ви дали собі відповідь і підвели підсумки. Вона вас наче наштовхує на те, що вам треба. Кожен зрозуміє це по-своєму, для кожного абсолютно все по-різному програється, тому потрібно розшифровувати цей прогноз уже на своєму житті, якщо у вас конкретно програлася ця ситуація. Просто згадайте, для чого вона і що все на краще, і, можливо, вам стане трошки легше. Астрологія для того і потрібна, щоб ви отримували підказки. Це загальний прогноз, і тут я можу не дати вам інструкцію таку, але якщо ви хочете прям покроково все дізнатися особисто про себе, що вас чекає, де, в якій сфері, то це вже ви можете дізнатися на особистій консультації. Якщо вам вона потрібна, звертайтеся, я з радістю вас проконсультую. Вам потрібно покинути те, що не потрібно, розірвати залежності. Можливо, це залежність від людини, від обставин, взагалі від чогось, до чого у вас є залежність і що вас бентежить, вам не дає радості, це потрібно завершити. Такий трошки підсумок: з залежностями потрібно покінчити. Для кожного це щось своє, навіть кава для когось залежність. Перегляд коротких відео в соціальних мережах теж залежність. Тому обирайте, яка у вас залежність і від якої потрібно позбавлятись вже зараз. Теми езотерики, сексуальних відносин, чужих ресурсів, це може бути біржа, аліменти, спадок, якісь виплати. Всі ці теми теж будуть актуальні. п'ятнадцятого січня відбувається повня у вашому знаці зодіаку. Це ваш перший дом гороскопу. Це про вас, це про вашу особистість, це про ваші відносини знову. Бачите, як часто програються відносини. Зробимо трошечки таку, таке припущення, що, можливо, саме у вас е, щось буде трансформаційне в темі відносин. Можливо, вас щось не влаштовувало, щось ви хочете змінити.
Поговоріть про це, обміркуйте все зі своїм партнером, намагайтеся якось це все вирішити дипломатично. Якщо ви не в змозі, якщо ви навпаки вирішили, що вам потрібно це все завершувати, то наберіться мужності це зробити. У кожного буде щось своє, але така турбулентність в плані відносин буде у вас дуже актуальною в цьому місяці. Зміни у відносинах можуть бути різні. Завершення відносин, навпаки, може бути початок відносин, ви знайдете свою половинку, своє кохання, або це може бути розлучення, або це може бути заручини. Тобто у всіх по-різному, але зміни будуть однозначно. двадцять першого січня Марс стає ретроградним в знаці Близнюки. Це знову ваш перший дом гороскопу, про що я тільки що казала. Ви, ваша особистість, відносини, ваш партнер, підсумки. Виходьте на перший план, заявляйте про себе, розумійте, що ви головна людина в своєму житті і потрібно робити так, щоб було добре вам. Не потрібно бути жертвою, не потрібно терпіти те, що вам не подобається, що завдає вам болю. Ви можете проявитися через творчість, через запуск свого проекту. Вам захочеться наче про себе заявити, щось про себе заявити, презентувати. Нарешті отак зробити цей ривок, стрибок вгору, ви наче просто вибігаєте на сцену, заявляє про себе. І я вважаю, що це круто і сильно. У вас буде зміна особистості, ви змінитесь, всі це помітять, помітите і відчуєте ви. Ви станете наче іншою людиною. Ця трансформація, можливо, трансформує вас зсередини, дасть вам розуміння вашої цінності, самоцінності, дасть вам зрозуміти, що ви можете більше, краще, що ви варті більшого і кращого. В негативі цей транзит може дати суперечки з партнером або з мамою, зміни в вашій оселі, а також вам потрібно бути обережно за кермом. Також, якщо ви захочете повернути спорт в своє життя, то це дуже гарна ідея. Спорт – це не тільки здоров'я, але це ще й гармонізує Марс, який зараз знаходиться в не дуже хорошому своєму положенні. Він нам не дає сили, енергії, мотивації, і спорт якраз гармонізує цю планету, і нам буде значно легше. двадцять четвертого січня Меркурій переходить в знак зодіаку Козеріг. І це ваш восьмий дім гороскопу знову. Це запалює вашу цікавість до секретного, до езотеричного, до всього таємного. Можливо, вам захочеться звернутися до астролога, до таролога, до нумеролога, до будь-якого езотеричного спеціаліста, щоб копнути всередину себе, отримати відповіді на деякі ваші запитання. Це дуже цікава тема езотерики, тому якщо ви зацікавились, то не зупиняйтесь. В Ютубі дуже багато інформації, зараз можете знайти дуже багато книг, якихось цікавих відео, тому вам буде чим зайнятися, якщо ця тема вас зацікавила. Самопізнання через езотерику. Ну, це просто моя улюблена тема. Це, як ви знаєте, я <laughs> астролог і о, більше за все я люблю розкривати людям їхню особистість, їхні таланти. І мій інструмент – це езотерика, це астрологія. Астрологія, звісно, теж відноситься до езотерики, нумерологія до езотерики, таро. Всі ці теми надзвичайно глибокі, цікаві, але всі вони направлені на розкриття вас як особистості. Тому бажаю вам знайти хорошого спеціаліста, який вам цьому допоможе. двадцять восьмого січня Венера переходить в знак зодіаку Риби. Це ваш десятий дом гороскопу, але там вона зустрічається з демонічною планетою Раху, яка додає трошки нам ілюзії. В чому може проявлятися ця ілюзія, цей негатив, який дає з'єднання Венери з Раху? Ну, звісно, це романи на роботі. Також Венера, планета кохання, прибутку, в десятому домі, в домі роботі, може, звісно, дати компліменти на роботі, похвалу на роботі, премії ви можете отримати, якісь винагороди на роботі, навіть підвищення. У вас будуть витрати на оселю, на подарунки, на свята. Вважаю, це дуже приємні трати. двадцять дев'ятого січня новолуння в знаці Козоріг у вашому восьмому домі гороскопу. Знову трансформація, самопізнання, занурення в глибину себе. Це дом смерті, і тут може бути так, що наче помирає стара версія вас. І ви наче відродитесь зовсім іншою людиною, оновленою людиною, тою людиною, яка знає свою цінність, яка розуміє свої таланти, те, куди їй рухатись і як, яка пізнала себе, отримала ці неймовірні знання, з цими знаннями отримала силу і знаю, куди цю силу направляти. Може статися дуже така е, цікава ситуація, можливо, це народження навіть ідеї або нового проєкту народження, духовне зростання та духовний розвиток. Через самоцінність ви відсікаєте зі свого життя все непотрібне, непотрібних людей, непотрібні події, непотрібні речі, непотрібні залежності просто йдуть з вашого життя. Непотрібні звички, які вам шкодять, з ними ви теж маєте силу попрощатись, тому що нова ви не погоджується на таке. На такій прекрасній і неймовірній ноті я завершую цей найцікавіший прогноз для вас, близнюки. Я вам бажаю удачі і сили, вона у вас є і ви вже знаєте, як нею скористатись. Тому я обіймаю вас, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро в інших відео.